Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми обговорюємо актуальні новини Херсона та області. Сьогодні поговоримо про обстріли та лівий берег Херсонщини. До нас приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Я закликаю всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а далі традиційно переходжу до огляду новин. За минулу добу 5 жовтня окупанти 78 разів атакували правобережжя Херсонщини. Вони випустили 330 снарядів. Через російську агресію дві людини загинули, 4 поранені. Про це повідомила Херсонська ОВА. По Херсону ворог випустив 27 снарядів. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, медичний заклад у Бериславі, соціально-медичну установу в Херсонському районі. Сьогодні, 6 жовтня, близько 5 години ранку, російські військові завдали удару по центру Херсона. Про це повідомив начальник ХМВА Роман Мрочко. Зазначається, що ворожі снаряди влучили в житлові будинки. Інформація про постраждалих серед херсонців не надходила, написали в адміністрації ХОВА. Жителі Херсонської громади можуть безплатно заправити балони скрапленим газом. Для цього необхідно звернутися до голів районних у місті рад або до старост округів. Про це повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Як зазначають у дописі, партію газу надала Полтавська ОВА. На Херсонщині судитимуть генерала-полковника внутрішньої служби, директора Федеральної служби виконання покарань Росії Андрія Гостєва. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Під час тимчасової окупації Херсонської області він брав участь у створенні та забезпеченні функціонування в регіоні територіальних органів та установ, очоленого ним у Росії відомства. Крім того, Гостєв зареєстрував за російським законодавством та підпорядковував собі захоплені українські установи виконання покарань. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. В Херсонській області подовжено термін подання заяв на отримання грошової допомоги за втрачений врожай унаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС до 31 жовтня 2023 року. Про це повідомила Херсонська МВА.
Зазначається, щоб одержати грошову допомогу розміром 3318 гривень за одну сотку, на якій втрачено врожай овочів, необхідно звернутися до відповідних комісій, які створені при місцевих військових адміністраціях, та подати заяву встановленого зразка. Детальніше, як подати заявку, читайте на сайті «Вгору», а посилання ми залишили у коментарях. Протягом минулої доби, 5 жовтня, українські військові на Херсонському напрямку ліквідували 30 окупантів та комплекс відеоспостереження «Муром-М» армії РФ. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Крім того, військові знищили БТР-82А, дві гармати, 9 одиниць автобронетехніки, 4 ударні безпілотні літальні апарату типу «Ланцет», 3 човни. Сьогодні, 6 жовтня, в окупаційному Верховному суді винесли вирок журналісту та волонтеру Сергію Цигіпі. Його засудили до 13 років колонії. Про це повідомляє Суспільне зі слів дружини журналіста. За словами дружини Сергія Олени, вони будуть подавати апеляцію. Громадянина України Сергія Цигіпу засуджено Кримським судом до 13 років колонії за шпигунство. Справа розглядалася в закритому режимі, жодні деталі не повідомлялися, пише Суспільне з посиланням на російське пропагандистське видання. Нагадаю, що прокурор держави-агресора просив для Сергія Цигіпи 19 років ув'язнення. Окупанти викрили журналіста 12 березня 2022 року, коли він прямував до Таврійська Херсонської області. Херсонщина розірвала всі міжрегіональні угоди з РФ та Білоруссю. Відповідне розпорядження підписав начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Про це йдеться на сторінці адміністрації. Зазначається, що в попередні роки між Херсонською областю та Республікою Білорусь було укладено 3 договори про співпрацю. У 2019 році угода між містами Гродно і Херсон. У 2012 році угода між Херсонською ОДА і Могильовським обласним виконавчим комітетом. У 2011 році угода між Херсонською ОДА і Гомельським обласним виконавчим комітетом. Щодо існування угод із РФ, то з 20 лютого 2014 року не вівся реєстр договорів. Також через окупацію міжрегіональні угоди, що зберігалися в будівлі ОДА, знищені або пошкоджені, йдеться в дописі. Нагадаю, у Херсоні відкрилося почесне консульство Грецької Республіки, яке припинило свою роботу в місті 24 лютого 2022 року.
На Буковині заочно судитимуть за фактами державної зради та колабораційної діяльності 62-річного фермера з Генічеського району, а ще очільника окупаційної ради молоді Білозерського муніципального округу Владислава Ковальчука. Про це йдеться на сторінці Чернівецької обласної прокуратури. За даними слідства, 30-річний Ковальчук добровільно пішов на співпрацю з ворогом у вересні 2022 року. Допомагав росіянам проводити незаконний референдум на території Херсонської області. Зокрема, під час окупації правобережної Херсонщини був гауляйтером у селі Широка Балка Станіславської громади. Зазначається, що фермер публічно підтримував дії та рішення держави-агресора. Чоловік дав інтерв'ю проросійському ЗМІ, у якому закликав людей прийти та проголосувати на референдумі щодо виходу із складу України та приєднання до РФ тимчасово окупованої території. Підозрюваним загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спортсменка з Херсонщини Наталія Туришева здобула бронзу на чемпіонаті Європи в складі команди Ж-55 з бігу за проходження дистанції 8 кілометрів. Про це повідомила Херсонська ОВА. Як зазначають у дописі, змагання проходили серед ветеранів легкої атлетики в категорії «Мастерс» в італійському місті Пескара. За інформацією ХОВА, Наталія Туришева магістрантка освітньої програми «Фізична культура і спорт» Херсонського державного університету. Також Наталія працювала вчителькою фізичної культури в Олешківському ліцеї. Зараз продовжує тренувати дітей дистанційно. Уряд додатково виділив 335 мільйонів гривень для ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщині. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зазначається, що 187 мільйонів гривень спрямують на першочергове відновлення об'єктів водо- і теплопостачання. Також 148 мільйонів гривень на інші завдання, зокрема ремонт у Херсоні доріг. Загалом на ліквідацію наслідків теракту Росії на Каховський ГЕС уряд виділив 11,9 мільярдів гривень, йдеться у дописі. Тож такими були події останньої доби. Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальні статті та відео. Вчора росіяни обстріляли житловий квартал Херсона. Кореспонденти «Вгору» підготували сюжет з місця подій. Відео залишаємо за посиланням в коментарях.
Ну а далі будемо говорити про обстріли та ситуацію на лівому березі Херсонщини із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталю, доброго вечора.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталю, ворог посилив обстріли Херсонщини, зокрема авіацією. З чим це пов'язано?
Так, я хочу зауважити, що нашу бойову роботу ми оцінюємо досить результативною, тому що знищили декілька польових пунктів боєпостачання ворога і снарядів артилерійських в них не так багато. Але треба розуміти, що загальна готовність ворожого війська на тому березі досить потужна, і вони продовжують поповнювати свої запаси. І зараз артилерійських обстрілів, зрозуміло, що херсонцям це не вдається порівняти, що їх стало менше. Їх стало менше за кількістю снарядів. Саме тому ворог компенсує це авіаційними ударами. Авіаційні удари кабами вони будуть практикувати, оскільки в них ці запаси досить великі, вони можуть їх використовувати без загрози для себе. Літаки тактичної авіації, які випускають каби, вони не входять в зону ураження нашими системами протиповітряної оборони, і саме тому на найвищих рівнях вирішується питання про отримання нами систем протиповітряної оборони більшої дальності, для того, щоб ми могли знищити ось ці літаки як саме джерело такої біди, як випуск керованих авіабомб. Сьогодні об'єктивна реальність така, що ворог вздовж лінії фронту запускає керовані авіабомби, і їх дуже багато, тому що ми пам'ятаємо з вами періоди, коли це було 2, 3, 4 каби за добу. Сьогодні вони дістають до двох десятків і більше за добу тільки на Херсонському напрямку, при тому, що є ще Запорізький, є ще Східний напрямок, де так само потужно працюють саме керовані авіабомби. Вони примудряються навіть в морі їх запускати, оскільки поки що мають цей потенціал, мають цей ресурс. Пов'язано це певною мірою з тим, що вони бояться просування сил оборони. Вони не можуть вгадати, яка буде подальша тенденція нашої бойової роботи, і намагаються вкрити все килимовим способом, зруйнувати правобережжя для того, щоб не було можливості у сил оборони згуртувати сили і вирушати вперед. Але ми працюємо зовсім іншим принципом, не за тими методичками, якими навчається і воює наш ворог. Саме тому ми говоримо відверто з населенням Херсонської області, говоримо про те, що прибережним населеним пунктам необхідно евакуюватися, враховуючи те, що сьогодні каби сягають фактично будь-якого населеного пункту.
Знаєте, ми пам'ятаємо, що от такими от авіабомбами стирали Маріуполь. Тобто ситуація дійсно звучить з ваших вуст дуже загрозливою, і хочеться запитати, чи є якась можливість цьому протидіяти, чи ПВО, можливо, нам нададуть союзники, чи які взагалі варіанти протидії можуть бути?
Ми сподіваємось на те, що нам буде надана така допомога силами протиповітряної оборони. Ми б змогли знищити літаки як джерело, як саму систему, звідки виникає ця загроза. Але сьогодні ми не маємо таких сил захисту, таких засобів захисту, і це треба сприймати об'єктивно. Ми взагалі знаходимося у війні з ворогом, потенціал, військовий потенціал якого в рази перевищує наш потенціал, виходячи з того, що вони готувалися до цієї війни, хоч і називають її спецоперацією. А ми, з свого боку, не те, щоб не готувалися до війни, ми не нарощували такий військовий потенціал, як миролюбива країна, як країна 21-го сторіччя, яка сподівалася на неймовірність такого розвитку подій, на здатність вирішувати питання цивілізованим способом, а не таким варварським.
Да, тобто, пані Наталі, будемо говорити відверто, і тут у нас в коментарях пишуть, що діло не в тому, що снарядів менше, просто каби несуть більші руйнування. Тобто ці бомби, їх багато у росіян, вони нищівні, вони будуть використовувати їх чим далі, тим більше. І тому найкращий вихід зараз – це евакуація з усіх тих населених пунктів, які от потерпають від цих обстрілів.
Це абсолютно об'єктивно, дійсно необхідно виїхати, і ми говорили про це ще коли звільняли правобережну Херсонщину, коли розвиваються активні дії і от настає такий період дуже насиченого вогневого впливу, Це дійсна об'єктивна реальність, коли цивільне населення має виїхати з цієї зони, де максимально потужно буде застосована зброя. І ми розуміємо, з яким ворогом маємо справу, безпринципним, абсолютно не дотримується законів і звичаїв ведення війни, норм міжнародного гуманітарного права. Нічого не враховується, розквітає тільки тероризм. Тероризм такий, що дійсно люди просто жахаються і не бачили нічого подібного. Саме тому ми не лякаємо, не визнаємо там власної нездатності. Треба розуміти об'єктивно, сили оборони ведуть бойову роботу щохвилини фактично. Навіть тоді, коли ви не чуєте вибухів, проводиться бойова робота. Чому так? Тому що проти нас, протилежний берег, вони так само ховаються за цивільними. Згадайте цю ситуацію, коли це було на правому березі. Нам дуже складно вести бойову роботу по тих об'єктах, які на лівому березі, тому що вони підступно закриваються цивільними людьми.
Ну, також є питання від глядачів, чи можливо надати до Херсону та області одну з систем ППО для полювання на літаки, якими скидають каби. Я так розумію, що поки що таких можливостей немає.
В нас просто немає таких систем, які можна було б так вільно переміщувати. Я розумію ці думки і напрямок цих думок. Дуже багато хто говорить про те, що Петріот має захищати не тільки Київ, наприклад, а має бути переміщений туди, де потрібніше. Як визначити, де потрібніше, якщо він один? Запорізький напрямок, східний напрямок, Донецько-Луганський, Херсонський напрямок, Одещина з її портами і важливою інфраструктурою. Всі ми потерпаємо і абсолютно об'єктивно треба розуміти, що захист вибудовується, система захисту, виходячи з дуже багатьох показчиків. І військове політичне керівництво дуже ретельно зважувало всі аспекти для того, щоб розташувати систему протиповітряної оборони саме так, як вона є зараз. Сьогодні поставити якісь такі засоби, які б могли збивати каби, це непродуктивно. Просто сприйміть це як реалії війни. Збивати каби з ракетами, які ми потім не зможемо, не будемо мати, застосувати проти літаків, проти гелікоптерів, проти ракет, які ми очікуємо чергову хвилю, коли розпочнеться більш холодна пора року і буде абсолютно очевидним опалювальний сезон, так званий блекаут, енергетична криза, все те, що ворог нам обіцяє організувати найближчим часом. Тому ми розраховуємо свої сили, можливості і потужності. І треба розуміти, що розраховуються вони з максимальної ефективності. Не можна просто зараз, тому що тут пече, використати все те, що маємо, і потім бути абсолютно незахищеним.
Пані Наталю, також окупанти постійно говорять зараз от на тлі всіх цих страшних обстрілів, що повернуться до Херсона. Наскільки це ймовірно і чи вживають вони додаткові заходи для цього якісь?
Їм нічого не залишається, крім як говорити. Вони дійсно це просувають як інформаційний патрон своєї боротьби, тобто тішаться самі цим. В українців є чудовий прислів такий «дурень думкою радіє». От буквально це сюди і пригортається, тому що вони намагаються нав'язувати цей наратив і навіть використовують там системи радіохвиль для того, щоб просувати цю інформацію на правий берег, ретранслювати її. Але, об'єктивно кажучи, їм немає можливості і ресурсу для того, щоб висуватися на правий берег. Треба розуміти, що за той період часу, поки вони тримають в окупації лівобережжя, вони самі досить суттєво потерпали. І ці війська, ви бачили і повідомлення, і наші офіційні звіти, втрачають командування, втрачають озброєння, комплектуються некваліфікованими кадрами. Все це підриває морально-психологічний стан війська, і вони не мають тих перспектив і того важеля, який би зміг їх перекинути з лівого на правий берег.
Учора окупанти скинули 5 авіабомб на лікарню у Бериславі. Що про це відомо, що ви нам можете про це повідомити?
Так, на жаль, це один з пріоритетів ворога – нищити соціальну інфраструктуру. Перше, це розхитує суспільство. Так, вони розраховують. Отже, влучання в лікарню підкреслюється нездатністю захистити беззахисних, тобто хворих людей, і нездатність забезпечити безпеку важливого, соціально важливого об'єкту. Це саме по собі влучання є підривним для загальної інфраструктури конкретного населеного пункту, тому що кількість населення, яка залишилась без медичної допомоги в умовах постійної ворожої агресії, це завжди дуже серйозний показник. Крім того, ми розуміємо, що в лікарні отримали поранення і її працівники в тому числі, і це знов обертає за задумом ворога населення проти сил оборони. Але я хочу завірити всіх, що сили оборони здатні захистити, здатні провести дуже неймовірні і незвичайні операції. Все це готується і ще попереду, ви ще про них дізнаєтесь і почуєте. А на даному етапі просто просимо вас бути дуже обережними і за можливості евакуюватися з тих населених пунктів, які потерпають найбільше.
Що відбувається на лівому березі? Чи передислоковуються російські війська, чи змінюється їх кількість, і якщо так, то у який бік?
Вони весь час підтягують резерви з різних напрямків. Підтягуванням резервів ми називаємо переміщення особового складу і техніки навіть з такого напрямку, як Запорізький, наприклад. Здається, що все туди має вкидатися, оскільки там іде суходольне просування сил оборони і ворогу потрібні додаткові ресурси. Ми спостерігаємо маневри, і вони можуть бути спрямовані як на переформування лінії оборони, так і на загальновійськовий такий оманливість, обман такий загальновійськовий, тобто створення ефекту нарощування зусиль на одному напрямку за рахунок іншого. Ми ж ретельно вивчаємо, що відбувається насправді, і можемо констатувати, створення додаткових ударних угруповань на Херсонському напрямку не відбувається. Ті сили та засоби, які туди прибувають, як правило, формуються в нові команди і пересилаються на Запорізький і Східний напрямок. На Херсонському напрямку сили і засоби ворога в сталому сегменті за виключенням тих мінусів, які ми завдаємо щодня.
До речі, на попередніх ефірах ми з вами говорили про логістику, про те, що сили оборони ефективно її винищують. Чи знаходять окупанти якісь інші можливості якось перебудувати шляхи або якось перевозити ті боєприпаси, чи в них такої можливості все менше і менше лишається?
Ну, насправді їх оптимізм об'єктивно нас вражає, тому що вони там розгорнули план будівництва залізниці по територіальній по материковій частині тимчасово окупованих територій, як альтернативу Кримському мосту, де не може функціонувати повноцінно ані залізниця, ані автомобільний шлях. І вони планують це будівництво протягом найближчих 2 років. Але ми ж розуміємо, що ми не складаємо зброю, не складаємо руки і продовжуємо просування вперед. А сам факт того, що вони проговорюють цю логістику і майбутнє будівництво, говорить про те, що вони вже самі не вірять в те, що можна буде щось підтягувати Кримським мостом, і їм, очевидно, не вистачає і Чонгарського Генічеського мосту з їх урізаними можливостями транспортними, і самої траси М-17, яка нібито проходить материком, але знаходиться під вогневим контролем Сил оборони і в той же час щільно заповнена цивільним транспортом.
Пані Наталю, чого очікувати найближчими тижнями мешканцям області? Чи будуть посилюватися атаки росіян?
Скоріш за все, будуть продовжувати приблизно на тому самому рівні атаки авіації тактичної, керовані авіабомби у ворога ще в наявності і в немалій в наявності, тому абсолютно очевидно, що вони будуть їх застосовувати. Вони будуть намагатися тримати під вогневим контролем правобережні населені пункти безпосередньо біля урізу води і імітувати свою бурхливу диверсійно-розвідувальну діяльність на човнах, які ми бачимо, їм підтягнули ще додаткові. Вони будуть намагатися курсувати вздовж лівого берега, вишукуючи розрахунки по силах і засобах оборони України. Тобто вони збирають диверсійно-розвідувальну діяльність. Крім того, хочу ще зауважити для всіх херсонців таку небезпеку, як дрони, з яких скидаються осколкові боєприпаси. Ворог останнім часом дуже часто їх застосовує, тому до неба треба бути дуже уважними, не перебувати довготривалий час на відкритих територіях, не створювати скупчень людей і відстежувати характерні звуки. Вони не завжди чутні, тому що часто ворог використовує безпілотні літальні апарати типу мавіків, які так не чутно з землі, як інші, наприклад, ударні дрони, але бути дуже уважними до повітря і стежити за його чистотою.
Пані Наталю, дуже дякую, що знайшли час і завітали до нашого ефіру. На все добре.
Отже, глядачі, хочу вам нагадати, що ви можете стежити за усіма актуальними новинами Херсона та області на майданчиках наших соціальних мереж, а саме у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Сюди ви можете також повідомляти нам про ті новини, свідків якими ви стали, або ту інформацію, яка до вас надійшла. Діліться з нами тим, що у вас є у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Директ надсилайте у Телеграмі, можете скористатися нашим чат-ботом. Також підписуйтесь на наш TikTok і YouTube канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок і будете точно знати, коли у нас виходять нові репортажі і починаються прямі ефіри. Кому необхідна правова допомога, звертайтеся до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Допомога безоплатна, конфіденційна, за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані, щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Друзі, також ще хочу нагадати гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації з питань евакуації та будь-яких інших питань, які вас турбують, звертайтеся за цією гарячою лінією. Ну і наголошу ще раз, що зараз бачимо, що обстріли авіабомбами, вони потужні і дуже необхідно дбати про безпеку свою, своїх близьких, тож за можливості евакуюйтеся, особливо якщо ви відповідальні за неповнолітніх дітей. Я бажаю всім гарного вечора, я бажаю всім гарних вихідних і до наступних зустрічей вже наступного тижня.